Це надає мені більші можливості в моїй роботі.
п'ятдесятирічна Валентина Яловіца півжиття працює у центральній лікарні Кропивницького. Дев'ять років на посаді завідувачки терапевтичного відділення. Каже, цьогоріч скористалася безплатним ваучером на навчання від обласного центру зайнятості. Пройшла тримісячні курси у Києві в Національному медичному університеті імені Богомольця і отримала сертифікат на право робити ультразвукові дослідження.
Мрія стати, займатися ультразвуковою діагностикою в мене дуже давно виникла. І так як я працюю завідувачем і досить часто виникає потреба і оглянути пацієнта на приймальному відділенні або складний діагностичний пацієнт. Я можу сама особисто, співставляючи клініку об'єктивно і ультразвукову діагностику, сама оцінити стан пацієнта комплексу. Я можу в будь-який час включити апарат під час робочого дня і подивитися пацієнта, будь то в третій годині, в четвертій чи вранці.
Начальниця відділу активних програм обласного центру зайнятості Вікторія Бернікова пояснює, ваучер – це документ на отримання нової професії чи підвищення кваліфікації. Скористатися ним одноразово можуть люди, які не зареєстровані як безробітні, старші сорока п'яти років, які мають страховий стаж понад п'ятнадцять років, учасники бойових дій, звільнені з військової служби, люди з інвалідністю, переселенці з фронтових областей і люди, які були поранені під час воєнного стану в Україні.
Протягом двадцять четвертого року скористалися ваучером п'ятсот п'ятдесят чотири особи, з них чотириста дев'яносто шість осіб, які віком сорок п'ять плюс і мають страховий стаж п'ятнадцять років, з них тринадцять осіб з інвалідністю, шістдесят шість осіб внутрішньо переміщених і шість осіб учасників бойових дій. В минулому році отримали ваучер чотириста вісімнадцять осіб, і з них було шістдесят осіб В П О, три особи У Б Д і шість інвалідів.
Пояснює, всі отримувачі ваучерів використали їх у своїй подальшій роботі. У центрах зайнятості компенсують вартість ваучера для навчання – це понад тридцять тисяч гривень, торік було на три тисячі менше.
Термін дії ваучера існує дев'яносто днів. Тобто, якщо людина не уклала договір протягом дев'яноста днів з дня отримання ваучера, вона втрачає, м, в подальшому право отримувати ваучер і навчатись. На сайті Міністерства освіти і науки, е, є перелік цих закладів освіти.
Каже, цьогоріч збільшили кількість професій, які можна отримати завдяки ваучеру зі ста тридцяти до ста п'ятдесяти п'яти. Найбільш популярні медичні професії – сто сімдесят п'ять ваучерів. сімдесят сім людей здобули кваліфікацію з дошкільної освіти і п'ятдесят п'ять – це кухарі. Торік, каже, за програмою ваучерів лідирували професії психолога, соціального працівника та вчителя. Заявки на отримання ваучера приймаються до кінця року. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.